Настя розлучилася з чоловіком ще десять років тому. Відтоді сама ростила двох своїх дівчат. Пішла від чоловіка, бо зради не могла пробачити йому. Микола у неї був перший парубок на селі. Всі дівчата хотіли б стати його дружиною. Але він вибрав собі в супутницю життя Настю, скромну дівчину. Мама її, як почула, за кого дочка заміж зібралася, просила мало не навколішках не йти заміж за Миколу. Але ж хіба можна було переконати закохану Настю в тому, що не вийде з Миколи доброго чоловіка? Відгуляли весілля по осені. Настю до себе Микола забрав. Він один син у мами, до того ж часто на заробітки в Польщу їздив. Та щоб маму саму не залишати, привів невістку додому. Свекруха у Насті на диво була чудовою. Вона рано овдовіла, заміж більше не виходила і теж сама сина ростила. Але, певно, забагато любові йому віддала, бо виріс Микола зухвалим і гордим. Ти йому слово, він тобі десять, ніколи нікого слухати не хотів. Робив тільки так, як сам вирішив. Перші кілька років жила Настя з Миколою добре. Спочатку народилася перша донечка, а через рік і друга. Микола радів народженню доньок, але проводив з ними дуже мало часу, оскільки постійно їздив на заробітки. Добре, що хоч бабуся була поруч, допомагала Насті з дітьми, поки ті маленькими були. Микола приїжджав додому нечасто, переважно на свята. Казав, що хоче заробити грошей, щоб квартиру купити. Настя вірила, сама для себе нічого не просила. Думала, доньки підростають, треба буде їх житлом забезпечити, тож мовчала на постійну відсутність чоловіка вдома, допоки одного разу не підслухала розмову свекрухи з Миколою. А як же Настя? Сину, опам'ятайся, любов твоя швидко мине, а у тебе дві донечки підростають, змилилася свекруха. Її слова добре було чути крізь ледь прочинені двері. Настя не могла стримати сліз і голосно розридалася. Микола приїхав, щоб офіційно оформити розлучення. Його нова пасія вже чекала дитину, і жити вони вирішили в Польщі. Після розлучення Настя з донечками ще якийсь час жила у свекрухи, а потім і сама на заробітки поїхала. Діти залишилися з бабусею. А через шість років вони всі разом переселилися в нову квартиру, яку придбала уже сама Настя. А тільки довго вона там не пожила, бо важко захворіла свекруха. Почувши таку новину, Настя зателефонувала колишньому чоловікові. Микола холодно відповів, що не може повернутися додому, щоб матір доглядати, тому що у нього справи, і до себе забрати не може, бо їм і самим місця мало.
Не змогла Настя свекруху саму залишити. Вирішила з дітьми в село повертатися, допомогти жінці, яка стала їй за весь цей час другою матір'ю. Свекрухи не стало через чотири місяці. Микола на похорон не приїхав, але на сороковий день з'явився, щоб з'ясувати, що там із спадщиною. А коли дізнався, що все дісталося Насті, не міг повірити, що рідна мама так з ним чинила. Обіцяв Насті, що просто так все це не залишить, судитися буде. Настя перечитися з ним не стала, вирішила, що все буде так, як Господь дозволить. Адже кожен з них весь цей час чинив по совісті, по своїй совісті.